До чергової частини Оболонського управління поліції надійшла інформація щодо знаходження фрагментів тіла жінки в лісосмузі е, по напрямку е, до села, до селища Водогон. Е, Дана інформація була перевірена, дійсно було знайдено ногу та голову невстановленої жінки. За даним фактом було внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. В подальшому було встановлено, що дана жінка була об'явлена у розшук як безвісно відсутня батьком, уродженка Львова, яка працювала та винаймала квартиру у місті Києві. Особу жінки було встановлено проведеними заходами, а саме із залученням працівників поліції та бійців Національної гвардії, гвардії було знайдено інші фрагменти тіла. Проведено ряд слідчих дій на встановлення особи, яка причетна до скоєння даного злочину. Внаслідок цих дій було встановлено особу, яка у теперішній час обґрунтовано підозрюється у скоєнні даного злочину. Ним є громадянин Російської Федерації, з яким дана жінка під, ну, підтримувала певний зв'язок через соціальні мережі та який перебував на території України. У теперішній час досудове слідство триває, призначено ряд судових експертиз, проводяться інші слідчі дії.